Лю Цисінь. Темний ліс. Текст читає Сергій Оробчук. Коли літак із Лодзі на борту пролітав над узбережжям, за десять тисяч метрів під ними на поверхні землі, Уюе Джан Бенхаєм знову дивилися на корпус недобудованого тана. Вони опинилися зараз ближче до тих двох військових, ніж будь-коли в минулому, і не наблизяться більше до віку. Запали сутінки оповели велетенський корпус корабля. Цього разу спалахів від зварювання значно поменшало, та й освітлення доку потьмяніло. Уюе та Джан Бейхай уже не належали до флотської касти. Я чув, що головний департамент озброєнь ухвалив рішення про відмову від проєкту ТАН, сказав Бейхай. Хіба це нас обходить? Холодно озвався Уюе та перевів погляд з недобудованого Тана до останньої смужки світла на заході. Ти не в гуморі відтоді, як ми ввійшли до складу космічних сил. І ти знаєш чому. Ти завжди легко міг читати мої думки, інколи навіть краще за мене розуміючи мої прагнення, і час від часу нагадувати, що мені насправді потрібно. Бейхай розвернувся і прискіпливо глянув на Уюе. Ти почуваєшся ніяково, бо вступив у війну на боці приречених на поразку. Ба більше, ти заздриш останньому поколінню, на чию долю випаде безпосередня участь у космічних битвах. Молодості притаманне прагнення загинути в бою. Те покоління битиметься до останнього подиху та знайде вічний спочинок у просторах космосу разом із величними кораблями. Але витратити власне життя лише на підготовку до безнадійної від початку війни тобі надто важко. Маєш щось, аби змусити мене змінити думку? Ні, позаяк у твоїй свідомості надто глибоко закорінені культ технології і впевненість у перемозі лише з їх допомогою. І я давно зрозумів, що не в змозі змінити твоє світосприйняття. Все, на що я здатен, лише зменшити шкоду, що її може завдати нашій справі такий тип мислення. Крім того, я не вважаю перемогу людства у цій війні чимось нереальним. Уюе вийшов із заціпенінням і зиркнув на колегу. Бейхаю, я завжди вважав тебе людиною з раціональним мисленням. Ти постійно виступав проти будівництва Тана і не раз за кожної нагоди офіційно висловлював сумніви щодо необхідності розбудови національного океанського флоту, аргументуючи це тим, що цей вектор розвитку вступає у протиріччя з нашим географічним положенням і національними інтересами. Ти обстоював ідею, начебто наш флот має діяти здебільшого в територіальних водах і залишатися під захистом вогневої міці прибережних баз, тож гостра на язик молодь із гарячими головами називала твої міркування стратегією черепахи. Але ти не зважав. Тепер поясни мені, як ти від подібних стратегій сягнув аж можливості перемогти у космічній війні. Ти справді вважаєш, що вутлі дерев'яні шкарлупки можуть пустити на дно авіаносець? У перші роки по створенні ка ен ер наш флот дерев'яними човнами топив гомінданівські есмінці, а ще раніше наша кавалерія завдавала поразок танковим підрозділам супротивників.
Ми не можемо ці легендарні прецеденти брати за основу загальної теорії ведення військових дій. У цій війні цивілізації Землі не знадобиться теорія ведення військових дій у звичайному розумінні. Нас цілком задовольнять винятки з неї. Бейхай вказав пальцем на Уюе. Уюе відповів саркастичною посмішкою. Мені цікаво було б почути, у який спосіб ти збираєшся втілювати в життя ці винятки. Звісно, я не маю жодного уявлення про характеристики озброєння майбутніх космічних кораблів. І якщо ти запропонував шкалу, дерев'яний човен проти авіаносця, гадаю, це питання безстрашності, рішучості і впевненості в перемозі слабшого над фаворитом. На човні може бути команда аквалангістів, яка чекатиме на авіаносець у найвірогідніших точках маршруту. Побачивши наближення цілі, аквалангісти пірнають, а човен пливе геть. Коли корабель проходить повз команду, яка причаїлася на глибині, вони встановлюють бомбу на днище. Мабуть, реалізувати подібний план украй складно, проте неможливим це аж ніяк не назвеш. Уюе кивнув на знак згоди. Так, дехто пробував втілити у життя подібні задуми. За часів Другої світової війни англійці намагалися потопити Тірпіц за допомогою міні-субмарин. У вісімдесятих роках, під час Фолклендської війни, декілька аргентинських командос і бойових плавців за допомогою магнітних мін італійського виробництва планували диверсію на англійській військово-морській базі в Гібралтарі. Тобі відомі результати. Проте зараз ми маємо більше, ніж прості дерев'яні шкарлупки. Атомна бомба потужністю в одну-дві кілотонни матиме такий самий розмір, як ті міни, що їх намагалися транспортувати бойові плавці. Якщо прикріпити її на днище авіаносця, ти не просто пустиш на дно найбільший у світі корабель, а й зітреш його на порох. Інколи мене дивує твоя бурхлива уява, з посмішкою відповів Уюе. Я переконаний у можливості нашої перемоги. Бейхай перевів погляд на корпус тана, на якому миготіли відблиски далеких спалахів зварювання. Уюе теж глянув на кістяк судна. Цього разу він уявив собі тан не покинутою античною фортецею, а ще давнішою скелею, суцільно видовбаною глибокими печерами. Снопи іскор бачилися мерехтливими вогниками в тих печерах. Після зльоту і під час вечері Лодзи не розпитував Шицяна про те, що сталося і куди вони врешті-решт прямують. Якби той володів інформацією і хотів поділитися нею з Лодзи, то безумовно все розповів би. Тож Лодзи відстебнув паски безпеки і підійшов до ілюмінатора з наміром виглянути назовні, хоча й був цілком переконаний, що нічого не побачить у нічній темряві. Шицян підійшов до нього і пустив захисну шторку, мотивуючи це тим, що нічого цікавого побачити точно не вдасться. Просто поговоримо ще трохи, а потім вкладемося спати. Згода? Сказав Шицян і дістав був сигарети, але, мабуть, згадав, що вони в літаку, і знову запхав їх у кишеню. Спати? Тож летіти нам довгенько? Що з того? Кого це бентежить у літаку зі спальнею?
І ми сповна скористуємося цією розкішшю. Ти відповідальний лише за моє успішне прибуття у точку призначення, чи не так? На що тобі скаржитися? Не доведеться мокнути на зворотному шляху. Шицян широко посміхнувся, вочевидь задоволений повтореним жартом. Гумор на межі фолу, напевне, приносив йому задоволення. Та потім він раптом посерйознішав. Мені відомо про твою поїздку не більше, ніж тобі. Можеш засинати з думкою, що хтось із делегації, яка тебе зустріне, зможе детально розтлумачити, що й до чого. Я довго думав про те, що сталося, і дійшов єдиного можливого висновку. Ну ж бо просвіти мене, побачимо, чи збігаються наші здогади. Вона була звичайнісінькою людиною, тож, мабуть, мала певні неординарні родинні чи соціальні зв'язки. Лодзи не знав нічого про родину дівчини, як і багато чого про попередніх коханок. Все, що вони йому розповідали про себе, було не вартим уваги і запам'ятовування. Про кого ти говориш? А, та твоя кохана на тиждень. Викинь її з голови, тобі ж, вочевидь, байдуже. Проте, якщо дуже кортить, то зіставляй її ім'я та обличчя з кимось із бонз. Лодзи подумки пошукав збігів, проте марно. Ло, друже мій, ти блефувати вмієш? Запитав Шицян. За час спілкування з ним Лодзи вже виявив для себе закономірність. Коли помітно, що Шицян придурюється, він звертається так: хлопчику мій. Коли ж розмова серйозніша, звертання трансформується у друже мій. Я маю блефувати? Безумовно. Якщо запитуєш, то давай я тебе трохи навчу. Звичайно, я не так уже на цьому знаюся. Моя робота здебільшого обмежується запобіганням шахрайству та викриттям махінацій різного штибу. Тож поділюся з тобою деякими прийомами й техніками допиту. Це найпростіші речі, проте можуть статися у пригоді в майбутньому, і ти впораєшся, коли прийде час. Перша, найм'якша і найпростіша річ – скласти детальний список запитань, що стосуються справи. Що більше, то ліпше. Просто заповни аркуші запитаннями, перемішай важливі моменти з безглуздими подробицями, ретельно проштудіюй їх одне за одним, прискіпливо записуючи відповіді. Дійшовши до кінця, повертайся до початку і повтори процедуру ще раз. Потім іще. І іще. І якщо допитуваний десь збрехав, кінець відповіді на котре запитання постійно буде іншим. Не думай, що це так просто, і не стався до цього зневажливо. Люди, які не навчалися техніки контрдопиту, здебільшого не проходять цієї простої перевірки. Найнадійнішим способом боротьби зі списком запитань є гра у мовчанку. Поки говорив, Шицян знову несвідомо дістав сигарету, але отямився і сховав пачку. Спитай про куріння. Це спеціальний рейс, і звичні обмеження можуть не діяти. Лодзи аж так посміливішав, що взявся підказувати Шицяну. А той, що далі більше розпалювався. Помітно було, що він роздратований втручанням у його розповідь. Лодзи подумав, або співрозмовник вважає тему надто серйозною, або має дуже своєрідне почуття гумору. Шицян утопив червону кнопку в головах дивану і запитав дозволу. Сяо Джан відповів, вони можуть робити все, що заманеться. Тож за хвилину обоє вже випускали дим у стелю.
Наступна техніка вже не така м'яка. Біля тебе стоїть попільничка. Ні, вона пригвинчена, але ти можеш її відкрити. Добре. Отже, наступна техніка має назву «Білі та чорні обличчя». Такий допит вимагає співпраці більшого числа людей, він трохи складніший. Спершу до справи беруться погані копи, їх щонайменше двоє. Вони люті, страшні і поводяться з тобою вкрай жорстоко, навіть доходять до фізичного насильства. Завданням такої поведінки є не лише викликати у тебе страх, але й змусити відчути, що ти всіма на світі покинутий, що марно очікувати допомоги. Весь світ проти тебе і прагне будь-що тебе знищити. І ось цієї миті з'являється він, добрий коп, завжди сам, сповнений людяності і співчуття. Він зупиняє цих негідників і нагадує, що ти людина, маєш невід'ємні права, та й хто дав право так чинити з цим бідолахою. Погані вибухають гнівом і посилають під три чорти цього базіку, який заважає працювати. Добрий коп впирається на тому, що не дозволено продовжувати це беззаконня. Погані сичать, мовляв, він слюнявий тюхтій, і йому нема чого робити в поліції. Добрий затуляє тебе своїм тілом і декларує, що зостається поборником твоїх прав та загалом справедливості в світі. Погані не поступаються і обіцяють, що добрий уже завтра щонайменше вилетить із поліції або взагалі опиниться на твоєму місці, та вкрай роздратовані йдуть геть. Добрий коп залишається з тобою наодинці та починає тебе заспокоювати, витирати крові сльози, переконувати, що тобі немає чого боятися, поки він тут. І ти, безумовно, маєш право не давати свідчень проти себе. Тож ви стаєте ледь не найліпшими друзями. Коли він щось запитає, ти залюбки йому розповіси все, що знаєш. Цей метод найефективніший у роботі з представниками інтелігенції, проте, на відміну від попереднього, втрачає свою ефективність, якщо ти знаєш про нього. Звичайно, жоден метод не використовується без зв'язку з усіма іншими. Справжній допит – високе мистецтво і величезна робота, тому під час його проведення комбінуються всі можливі методи. Шицян розповідав захоплено, постійно поривався розстібнути пасок безпеки і підвестися. На відміну від нього, Лодзи здавалося, що він впав у крижану ополонку, і його сковують відчай і страх. Помітивши це, Шицян зупинив свою промову. Добре, добре, не говоритимемо про допити. Хоча знання цих нюансів і можуть виявитися корисними у подальшому. Бачу, ти не готовий сприйняти все відразу. Але я збирався розповісти, як можна обдурювати людей, тож запам'ятай таку базову річ. Справжньою ознакою хитромудрої людини є вміння не виказувати жодних ознак хитромудрості. Забудь усі кіношні штампи про розумних людей. Справжні мудрагелі не сидять у затінку, розмірковуючи над проблемами буття. Вони ніколи не демонструють напруження своїх мізків. З вигляду це цілком звичайні, навіть простакуваті люди. Дехто солодкавий аж липкий, а ще хтось безтурботний і здається несерйозним. Важливо переконати їх, що ти не вартий уваги, не станеш на заваді нічиїм планам, нічиї погляди не мають затримуватися на тобі. Чудово було викликати в оточення відразу, зневагу, мов до віника в кутку. Вершиною майстерності є стан, коли тебе взагалі перестають помічати, не згадують про твоє існування, аж поки не загинуть від твоєї руки.
Я можу стати коли-небудь такою людиною, чи мені це необхідно? Лодзи нарешті спромігся ставити запитання. Я вже казав, що знаю не більше за тебе, але маю передчуття. Ти повинен, ти мусиш стати такою людиною, друже Ло. Збуджений Шицян схопив Лодзи за плече, мов залізними обценьками, і те стискання пронизало болем. Ще деякий час вони сиділи мовчки, спостерігаючи, як дим здіймається до стелі та зникає за решіткою вентиляційної системи. Да біса все, час уже вкладатися. Шицян розчавив недопалок у попільничці, струснув головою, посміхнувся. Я поводився як ідіот, тож коли пригадуватимеш усе це, не смійся з мене. Потрапивши до спальні, Лодзи скинув свій куленепробивний піджак і заходився вмощуватися у спальному мішку. Шицян допоміг йому надійно зафіксувати мішок на ліжку, поставив маленьку пляшечку на столик поруч. Снодійне. Ковтаю, коли не можу заснути. Взагалі, я просив випивки, але вони сказали, що на борту її немає. Шицян ще раз нагадав Лодзи, аби щоразу встаючи, він заздалегідь інформував про свої наміри командира екіпажу. Офіцере Ши, гукнув Лодзи. Шицян, який вже стояв на порозі, озирнувся. Я давно не в лавах поліції, та й поліція не має стосунку до цього. Мене всі кличуть Даши. Добре, Даши. Коли ми розмовляли, я зауважив твою реакцію на мою згадку про дівчину. Ти не міг второпати, про кого я кажу. Це свідчить, що вона і її смерть зовсім не стосуються цих подій. Ти один з найврівноваженіших людей, яких я зустрічав у своєму світі. Моя незворушність породжена цинізмом. У світі не так багато речей, які можуть спонукати мене до вияву почуттів. Хоч би там як, але я ще не зустрічав людини, котра змогла б залишатися такою безтурботною у подібній ситуації. Не переймайся тим, що я тобі заливав сьогодні в вуха. Я просто люблю потеревенити про всяке різне. Ти просто намагаєшся тримати мою увагу сфокусованою, щоб успішно завершити власну місію. Якщо я спонукав тебе до певних неприємних роздумів, мені шкода. І що мені тепер про все це думати, як гадаєш? З мого досвіду, зайве мудрування лише зашкодить, тож найліпше буде просто влягтися спати. Шицян пішов, зачинив двері, і у кімнаті відразу запанувала темрява, підсвічена лише маленькою червоною лампочкою в головах. Гул двигунів літака, що проникав крізь усі перепони, заповнив тісний відсік. Він лунав, наче звідусиль, ним повнилося все безкрає нічне небо, яке відділяв від Лодзи лише тонкий корпус літака. Згодом Лодзи переконався, що це не плід його уяви. Звук і справді чувся немов би здаля. Він розстібнув спальний мішок, устав з ліжка, підняв захисну шторку найближчого ілюмінатора. Місячне сяйво проникало крізь море хмар. Літак ніби завис у сріблястому безмежжі. Лодзи помітив, що в світлі місяця виблискують не лише хмари, а й ще чотири прямі лінії, дуже виразні на сріблястому тлі.
Вони рухалися зі швидкістю літака і залишали помітні сліди в морі з хмар, немов чотири срібні мечі, що летіли над безоднею. Лодзі пошукав поглядом початку цих ліній і зрозумів, що їх залишають чотири об'єкти з різким металевим полиском. Четвірка винищувачів. Нескладно здогадатися, що з іншого боку літак супроводжує такий самий конвой. Лодзі опустив шторку і заліз у спальний мішок. Заплющив очі, спробував відкинути геть усі думки. Не хотів спати, проте бажав позбутися марень. Збори керівництва космічних сил тривали до пізньої ночі. Джан Бейхай рішуче відсунув записники документи, що лежали перед ним на столі. Підвівся, обвів поглядом стомлені обличчя присутніх офіцерів і повернувся до Чана Вейси. Командире, перш ніж зачитати мій рапорт, я волів би спершу обговорити свої враження. Мені здається, що військове командування не приділяє належної уваги політичному і ідеологічному вихованню особового складу. Наприклад, на цих зборах представників шести новостворених департаментів доповідач від департаменту політики виступає останнім. Я поділяю твою думку, кивнув Чан Вейси. Новопризначені політичні військові комісари ще не прибули, тож весь тягар лягає на нас із тобою. Тепер, коли почалася справжня робота, ні на що не вистачає часу. Тож головні ідеологічні завдання розподілимо між новоприбулими товаришами. Командири, я вважаю ситуацію, що склалася, дуже загрозливою. Ці слова змусили кількох офіцерів зосередитися на виступі. Джан Бейхай вів далі. Мої слова можуть видатися надто різкими, тож, командири, заздалегідь прошу вибачення. Але це останній виступ, і збори тривали довго. Усі стомилися, погано метикують, і ніхто вже не слухає доповідача. Кілька офіцерів посміхнулися, проте більшість і далі куняла. Що важливо, я по-справжньому стурбований. Насувається війна. Ворог і нерівні сили у цьому протистоянні безпрецедентні в історії людства. Я чимало часу провів у роздумах і дійшов висновку, що найбільшою загрозою для космічних сил є занепадницькі настрої. Найімовірніше, поширення таких думок не лише підриватиме боєздатність війська, але й може призвести до цілковитої руйнації космічних сил. Згоден. Чан Вейси знову кивнув. Занепадництво на даному етапі становить найбільшу загрозу. Цей факт цілком усвідомлюється членами Центральної військової комісії. Саме тому ідеологічній роботі у військах приділятиметься значна увага. Щойно закінчиться формування частин космічних сил, ідеологічна робота з особовим складом вийде на інший, набагато вищий рівень. Джан Бейхай розгорнув свій записник.
Доповідає про роботу, яку проведено. Від моменту створення космічних сил головним завданням у царині ідеологічної роботи було дослідження настроїв і думок офіцерів і командування. Позаяк штат управління в новоствореному роді військ нечисленний і його структура не надто розгалуджена, ці дослідження організували в доволі простий спосіб. Під час особистого неформального спілкування та за допомогою висловлювання думок на спеціальному форумі, створеному в інтернеті. Результати досліджень викликають занепокоєння. Ідеологія зневіри та очікування можливої поразки у майбутній війні глибоко закорінена серед військових і має тенденцію до поширення. Страх перед ворогом, відсутність віри в перемогу заполонили думки наших товаришів. Ідеологічне підґрунтя цих поглядів криється здебільшого в сліпому поклонінні технологічній перевазі ворога та знеціненні людського духу й особистої ініціативи. Це наслідок розквіту беззастережної віри у непереможність технічних новацій, культивована у Збройних силах впродовж останніх років. Схильність до такого напрямку думки особливо кричуща серед високоосвічених офіцерів. У середовищі військових поширені такі ідеологічні штампи. По-перше, бачення свого завдання на службі в космічних силах як звичайна робота. Хоча посадові обов'язки виконуються чітко і сумлінно, відсутня ініціативність, відчуття значущості покладеної на офіцерів місії та виняткової важливості повсякденних завдань. По-друге, пасивне очікування, перекладання відповідальності за перемогу чи поразку в майбутній війні на плечі вчених та інженерів. До моменту завершення базових досліджень і впровадження ключових технологій, завдяки яким можливий прорив, космічні війська лише примарні замки у повітрі. Тож фронт робіт незрозумілий, і поки що офіцери не бачать різниці між підрозділами, в яких можна проходити службу. Звідси відсутність будь-яких інновацій. По-третє, безпідставні ілюзії щодо гібернації на чотири століття для особистої участі у фінальній вирішальній битві. На сьогодні кілька молодих офіцерів уже висловлювали подібне бажання. Ба більше, подали офіційні рапорти. На перший погляд це може здатися виявом правильного мислення, пожертвувати власним життям на передньому краї. Проте насправді це ніщо інше, як ще один маніфест упевненості в поразці. Брак віри в перемогу трансформується у брак віри в значущість теперішньої роботи. Тож солдатська звитяга залишається єдиним позитивним чинником. По-четверте, сумніви стосовно справжньої витяги, твердження, буцімто традиційний кодекс честі та військовий обов'язок більше не діють, не підходять для майбутньої війни. Немає сенсу битися до останнього. Звитяга має ціну, якщо хтось про це пам'ятає. В іншому разі, війна скінчиться поразкою, людство зникне зі всесвіту, і отже немає жодного сенсу в дотриманні кодексу честі.
Попри те, що лише кілька офіцерів поділяють подібні переконання, знецінення ролі космічних сил є надзвичайно шкідливим. Промовивши це, Джан Бейхай обвів поглядом зібрання та виявив, що, хоча його міркування викликали певне пожвавлення серед присутніх, проте не змогли перебороти втому більшості офіцерів. Однак він був упевнений, що наступні слова матимуть належний ефект. Я хотів би навести зараз конкретний приклад. Типові риси зневіри виявляються у поведінці цього товариша. Я зараз говорю про полковника Уюе. Тут Джан простягнув руку в напрямку Уюе, який сидів якраз навпроти нього. Миттю сліди втоми випарувалися з кімнати. Всі присутні насторожилися і почали знервовано поглядати то на Джана Бейхая, то на Уюе. Останній уособлював незворушність і спокій. Ми з Уюе тривалий час разом служили у флоті. Ми надзвичайно добре розуміємо один одного. У нього помітний комплекс технократа, який свято вірить у силу техніки. Він за типом мислення інженер. Це саме по собі не вада, проте під час прийняття рішень, стратегічного планування тощо він занадто покладається на технічне оснащення, переваги, недоліки озброєння. І хоча він відверто цього не говорить, та помітно, що основною чи не єдиною умовою перемоги для нього є технологічний прогрес, здатний підвищити ефективність війська під час бойових дій. Офіцер повністю ігнорує людський чинник у веденні війни, зокрема відкидає унікальні переваги саме нашої армії, сформованої та загартованої у складні періоди нашої історії. Після виникнення трисоляріанської кризи Уюе втратив віру в майбутнє, а після його залучення до лав космічних сил розпач опановував цього офіцера дедалі більше. Зневіра товариша Уюе стала настільки глибокою і всеосяжною, що ми вже не маємо надії на його порятунок. Мусимо якнайшвидше вжити найрадикальніших заходів у боротьбі зі зневірою у лавах нашої армії. Саме тому я вважаю, що товариш Уюе більше не підходить для служби в космічних силах. Усі погляди зараз були прикуті до Уюе. Він так само незворушно вивчав кокарду космічних сил на своєму кашкеті, що лежав перед ним на столі. Упродовж всієї довгої промови Джан Бейхай навіть і не глянув у бік Уюе. Він вів далі. Я прошу вас, командире, товаришу Уюе і всі присутні, зрозуміти, що мої слова продиктовані лише бажанням порушити важливе питання морального духу в наших лавах. Тож я сподіваюся залучити товариша Уюе до відвертої щирої дискусії з приводу сказаного мною. Уюе підняв руку, що означало прохання про можливість висловитися. Чан Вейси кивнув, і офіцер підвівся. Товариш Джан Бейхай цілком правильно і точно писав мої думки. Я погоджуюся з його висновком щодо неможливості моєї подальшої служби в лавах космічних сил. Підкорюся будь-якому рішенню командування стосовно мого переведення по службі. Атмосфера в зібранні стала вкрай напруженою. Кілька офіцерів стривожено дивилися на записник Бейхая, мабуть, розмірковуючи, чиє ще прізвище може опинитися в його списку. Підвівся один з найстаріших полковників В П С.
Товаришу Джане Бейхаю, це звичайно робоча нарада. Розгляд особистих справ має відбуватися в усталений спосіб та за офіційними каналами. Чи прийнятна зараз подібна публічна дискусія? Його виступ негайно підтримали багато присутніх. Я усвідомлюю, що мої вислови порушують статутні норми Збройних сил, відповів Джан Бейхай. Я готовий до покарання, однак повністю переконаний, що мій обов'язок у будь-який спосіб привернути увагу до цієї серйозної проблеми. Чан Вейсі підняв руку, зупиняючи тих, хто забажав висловитися. Перш за все, варто відзначити почуття відповідальності і розуміння терміновості проблеми, які продемонстрував товариш Джан Бейхай. Занепадницькі настрої серед військовослужбовців – доведений факт. До вирішення цієї проблеми слід підходити з раціональної точки зору. Допоки існує технологічний розрив між ворогом і нами, викорінити занепадництво до кінця не вдасться. Це тривала тяжка праця, а позитивний результат не можна отримати завдяки простим рішенням і традиційним підходам. Найважливіше – постійна взаємодія та підтримання комунікації усіма учасниками процесу. Але я також підтримую останнього спікера. Всі питання особистих уподобань, намірів, схильностей слід вирішувати у приватних співбесідах. Будь-який документ стосовно цього слід передавати до інстанцій у встановленому порядку. Багато офіцерів полегшено зітхнули. Джан Бейхай не назвав їхніх імен, принаймні сьогодні.